The feelings running deep, ain't no time for sleep. A second to unwind, head up in the sky.
Доброго ранку, Вейт!
Beat, this is what my heart's demanding.
Доброго, Соніку!
Friends and laughing. Say I'm
Доброго ранку, новий розділ! Вибачте, не чую, бо ви у міжвимірному порталі.
Ми вже скучили!
Чуєш?
Веселого вам весілля! Айно, і так ми маємо 2 доби свободи. Є фільми, аніме та серіали, та купа хавки. І ніхто нас не пільнує, як город після викопані бульби. До справи!
Ну, дзвоню сказати, що ми вже тут. Але кожне твоє слово тепер викликає підозру.
Що? Друже, розслабся. Ваза на підлозі ще до мене лежала, а Озі вчився вмикати мікрохвильовку. Ха-ха. Уявляєш, яйце туди запхав. Я точно визначив координати. Це там попереду. Говерла! Ти пропонуєш мирний договір?
Це той момент, коли ми просто потиснемо один одному руки.
Гей ти! Що ти там задумав? Вирубати усі ліса в Карпатах? Побудувати дерев'яний будиночок?
Я поневолю все людство і змушу його служити своїм машинам.
Я лечу як байрактар.